Визаж, боди-арт, роспись там всевозможная. Салоны красоты требуют сейчас высококвалифицированных, подготовленных людей, те, которые могут делать и прически, и маникюр.
Таким чином, по закінченню двох років навчання ці учні будуть перукарями, модельєрами, майстрами з манікюру та педикюру – це назва першої професії, та просто перукарями, майстрами з манікюру та педикюру. Але в обох випадках вони працюватимуть в індустрії краси.
Спокойная профессия. Люблю работать с людьми, с клиентами. Вот. И э, просто общение.
Мне нравится делать людей красивыми, чтобы они, чтобы они радовали людей других.
Для того, аби стати професійним перукарем, потрібно щоденно відточувати свою майстерність. Крім практики, яку щорічно проходять перукарі, у їхньому розкладі є й практичні заняття. У цій майстерні вони надають послуги населенню. Охочих зробити собі зачіску вистачає, адже ціни нижче, ніж у перукарнях, а якість роботи клієнтів задовольняє.
Стрижки, э, накрутки на бигуди, на делаем химзавивку. Вот, и э, любые выпускные прически, вечерние прически.
В основном женская короткая стрижка, мужские стрижки канадка, полька, бокс, полубокс. Также приходит площадка. Часто э, люди приходят на покраску, часто люди приходят также на прически, особенно перед выпускными, восьмое марта, Новый год. Э, Поэтому о- очень популярно сейчас стало в последнее время плетение. Плетение вообще в моде, и поэтому тоже пользуется спросом.
Завдяки таким практичним заняттям майбутні перукарі вчаться знаходити підхід до клієнтів, адже ці навички їм знадобляться не менш вправного володіння ножицями.
Находить правильный подход к людям, чтобы всегда соответствовать им, ихнему уровню, м, общаться с ними, потому что иногда они приходят и хотят поговорить, а ты не знаешь, что с ним сказать, и постоянно молчишь. Ну, как бы это парикмахер, это еще и психолог.
Чаще всего что рассказывают?
Ну, семейные проблемы, как бы постороннему человеку можно выложить все.
У них есть э, этика и эстетика, предмет такой, э, где они изучают именно подход к клиенту. Ну и также на уроках парикмахерского дела, как мастера, мы делимся своим опытом, как подойти к клиенту так, чтобы и клиент был доволен, независимо от его характера и его желаний, и мастер остался уравновешенным.
У роботі перукаря є свої плюси та мінуси. Останні полягають у тому, що перукар має бути фізично витривалим, а все тому, що робочий день доводиться проводити в основному на ногах, вдихати випаровування фарби, терпіти постійний шум від фенів та іншого обладнання. Все це є чинниками професійних хвороб, для уникнення яких потрібно дотримуватися правил безпеки. Але все це крапля у морі у порівнянні з задоволенням клієнтів від роботи майстра. Адже для цього вони й прийшли в індустрію краси. У навчальному закладі відзначають, останні два-три роки все більше чоловіків бажають опанувати цю професію.
Творческая профессия, во-вторых, как бы ну, мне нравится, в принципе, когда, скажем так, девушек делать еще прекраснее, чем они есть. <laughs>
Та поки одні чаклують над волоссям, інші наносять лак, навіть малюють, підточують та підрізають нігті, тобто займаються манікюром. Здається, така дрібничка в образі людини, але її відсутність або неохайний манікюр може зіпсувати враження про людину. Тож у цих майстрів відповідальна робота.
По этой специальности изучают маникюрную справу, охрану труда, санитария, гигиена.
Как вы замечаете, проявляют интерес вот к учебе именно вот ученики?
Да, на втором курсе они вообще организовываются, потому что у них получается переход от парикмахера к маникюрше, смена как бы вообще вида деятельности, и они активненько приступают к новым работам.
А ще студенти активно приймають участь у конкурсах. Це додає їм бонусів на професійній ниві. Минулого року Вікторія Дмитренко дебютувала у перукарському конкурсі. Участю залишилася задоволеною. Цьогоріч обов'язково спробує ще.
Конечно, было волнение, я готовилась, я в первый курс не знала, куда я иду, что делать, но мне мой мастер показал, меня хорошо подготовили. Конечно, там было большое волнение, потому что были очень сильные конкуренты и творили такое, что, конечно, еще учиться и учиться до этого. Но я попробовала в этом году, думая, что у меня все получится.
А скажи, а что за задание ты там выполняла?
А, плетение разных кос, покраски, выкрашивала волосы и плела косы.
З кожним роком індустрія краси набирає обертів у своєму розвитку. І у навчальному закладі нас запевнили, проблем з працевлаштуванням у їх випускників немає. А вже у наступних випусках чекайте на розповіді про не менш цікаві професії. Дивіться далі зустріч голови представництва Є С в Україні з студентами.
Темою бесіди послів з українською молоддю стала роль студентства у євроінтеграційних процесах. Представники Є С зазначають, що саме у руках студентів європейське майбутнє України, і рано чи пізно наша країна все одно стане частиною європейського економічного та політичного простору. Голова представництва Є С в Україні також зазначив, що молодь Донеччини, на його думку, вже готова до змін у європейський бік.
Молодежь не боїться, молодежь оптимістична і молодежь ma таке саме бажання, як молодежь в других країнах, щоб то, що вони виучаться в тим прекрасному вузе, після того могло служити їм потенці... їх, їхнім потенціалом.
Європейський посол та представники ініціативної групи першого грудня до цього вже побували у багатьох містах, але зазначають, що студенти у Донецьку своїми поглядами фактично не відрізняються від молоді інших регіонів України, і це об'єднує нашу державу.
Сьогоднішня зустріч показала, що студенти Донецька нічим не відрізняються від студентів інших міст, де ми були і зустрічалися з молодими людьми, тому що е, в очах видно бажання змінити І тому я думаю, що так, це показало, що донецькі студенти, так само, як і студенти інших регіонів України, хочуть змін на краще і вступу в Євросоюз.
Євроінтеграція позначиться на всьому українському студентстві. Вже зараз активно працюють програми обміну між вітчизняними альма-матер та університетами Литви, Польщі тощо. А у подальшому цей список буде лише розширюватися.
Далі у програмі вистава для школярів про незворотні наслідки наркоманії та суїциду. Погляд зсередини. Підлітки грають для підлітків. Дивіться просто зараз. Повний зал школярів, відчувається нетерпіння і очікування, адже сьогодні не зовсім звичайний дитячий спектакль, а складний твір, де порушено тему суїциду та наркоманії. За задумом режисера, таке подання має сенс, адже якщо хоч один глядач замислиться, то це вже перемога, то хоча б одну душу вже вдалося врятувати.
Идея вообще такого спектакля, она не случайна, вот, потому что проблема подростковой наркомании, проблема подросткового суицида, она сейчас как нельзя актуальна. Подростки, э, ну, это, наверное, в силу возраста, они отрицают все то, что им говорят взрослые. Вот. И когда завелись вот с, так, с такой тематикой, я собрала не только свой коллектив, я собрала их друзей, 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 нас набралось где-то человек, наверное, пятьдесят. И я у них спросила: ребят, расскажите вы мне, что вы знаете о наркомании. То есть не просто там виды наркотиков, да, а э, почему человек хватается за шприц, почему человек начинает курить траву, вот. Что с этим человеком происходит? Не физическая боль, да, а что с этим человеком происходит внутри, что происходит с его головой и с его психикой. И я поняла, что они этого не знают. Это настолько обрывочные сведения. Вот. Поэтому решили, решили, наверное, показать э, на примере такого вот спектакля, решили показать, э, что бывает с человеком, вот, что происходит с человеком, который забрался на чердак, который приготовился прыгнуть с десятого этажа. Что бывает с человеком, который э, первый раз затянулся. Вот. Что бывает с человеком, который постоянно употребляет наркотик. Вот. В данном случае у нас героиня, она постоянно употребляет наркотик.
Ну а как ты с ними общаешься? Как ты различаешь их без имен?
Это же видно, что ни одна из них не похожа на другую. А имена я им дал свои.
Зачем они тебе?
Это трудно объяснить.
Да, конечно.
В них есть какая-то тайна.
Впрочем, кто его знает? А с какой из них ты все время разговариваешь?
Приглядись, ты увидишь сама.
Конечно же, вон стой.
Да, с ней.
А в ней действительно что-то есть.
Она необыкновенно прекрасна.
Так значит, это и есть твой кайф?
Это не кайф, это жизнь.
И ты, глупенький, предлагаешь мне такую жизнь?
Я ничего тебе не предлагаю.
Разве?
У меня основная масса коллектива э, это дети, которым четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать лет. Вот, то есть это, самая, это та самая группа риска. В первую очередь мне хотелось, чтобы они это поняли. Вот, и уже через них довести до зрителя.
Особливість п'єси Тетяни Долгової «Зірка над дахом» в тому, що вона написана для підлітків на гостру тему наркотиків, втеч з дому, неприйняття життя, яке ведуть їх батьки, і головне, що в ній немає нав'язливої моралі. Автор не говорить прямо про те, що таке добре і що таке погано, а дає можливість глядачеві зробити висновки самому.
Я иду за спичками.
Никуда ты не пойдешь!
Пусти, пусти меня! Я не хочу! Я никому не верю! Пусти! Ты все время врешь! Ты врешь себе! Придумал сказочку про белого бычка и забился на чердак! Ты жалкий, жалкий, ты слабый! Ты сам боишься жизни! Потому что люди злы и жестоки! Потому что рано или поздно они предают друг друга! Потому что человек человеку всегда был остается волком!
Должна быть другая жизнь! Я это чувствую! Иначе зачем все это? Зачем мы? Зачем они?
Какой бы стороной жизнь к тебе не поворачивалась, мне кажется, нужно э, надеяться на лучшее и верить в свою мечту.
Режисером була проведена велика робота задля розуміння внутрішнього стану героїв, причин їх відчайдушних вчинків. Тому дуже цікаво, як саме актори змогли відчути цю боротьбу героїв із навколишнім світом.
Забилась в угол, уже даже с кем-то познакомилась. Здравствуйте, дорогие мои!
Вас что, воспитать еще не успели?
Нехорошо, неприлично даже кидать своих друзей в трудный час.
Это очень долго приходило, это было пересмотрено множество фильмов, очень долго входили в эту роль. Вот каждый день мы в течение почти месяца и полтора мы разбирали абсолютно каждую сцену по кусочкам. Просто охота показать, э, ну, людям, что это просто неподобающе, это не надо, потому что это приводит к очень печальным последствиям, и после этого будет очень плохо.
На жаль, кількість суїцидів та залежних людей з року в рік зростає. Статистика свідчить, кожні шість секунд одна людина у світі закінчує життя самогубством, а в Україні лише на обліку стоїть понад ста тридцяти тисяч наркозалежних.
Мне запомнилось именно то, что как вот э, герои сами уходили из жизни, они теряли смысл жизни. И, ну, как бы, это было очень больно и неприятно.
Бесіди у школі носять лише ознайомчий характер і не можуть розкрити проблему у повному обсязі. Тому дуже важливим та необхідним є те, що є зацікавлені люди, які, витрачаючи свій час та сили, намагаються донести повноту безрадісної картини підлітків на межі самогубства. Пані Віра, учитель хімії та біології, також вважає, що потрібен нестандартний підхід до вирішення проблеми.
Дети были заинтересованы, им было интересно смотреть. Это необычная форма. Обычно беседы какие-то, они не приносят соответствующих результатов. А именно вот эта форма общения, вот эта форма передачи действительности жизни, она, я думаю, даст положительные результаты.
Яскравим прикладом може служити вистава «Зірка над дахом», що показала життя залежних безпритульних юнаків зсередини. Разом із бесідами та лекціями в школі такі заходи повинні створити відчуття впевненості підлітків у своїй захищеності, підтримці та розумінню з боку оточуючих. Адже чи не найважливішим у світі є розуміння того, що ти не один. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.